Що трапилось у Кропивницькому? У Кропивницькому на пляжі відкрили оазис культури та спорту. Після всіх перевірок документів проект вдалося організувати за два тижні. Тепер на Ковалівському пляжі є комфортне місце для відпочинку та спілкування. У Кропивницькому в онкоцентрі ремонтують туалети. Не знаємо, можливо, це після нашої статті про вбиральні. Ремонт планують з облаштуванням інклюзії і замовити в улюбленого підрядника. А витратити на це мають майже шістсот двадцять чотири тисячі гривень. А ще із обновок в місті – вуличне відеоспостереження. На це планують витратити один і чотири мільйона гривень. До речі, камери не китайські, а від українського виробника. У суді розглянули справу лісопарку Никанорівського. Ми вже неодноразово розповідали про ці всі баталії. На цьому тижні заслухали міську раду та їх аргументи щодо ділянки. Цікаво дізнатись більше. Підписуйтесь на нашу сторінку, щоб не пропустити, а ще більше читайте на gre чотири ka крапка info.